Всім привіт, мої любі друзі, ви на каналі NAKU. В цьому відео я розкажу вам про своїх персонажів, як я і обіцяла вам в минулому відео. Але попереджаю, я небагато розкажу вам про своїх персонажів, щоб їх не розкривати і не заспойлерити вам мій сюжет, бо я ще хочу з нього зробити мульт. Тому краще сідайте позручніше, беріть чай, ромашку, а ми розпочали. Почнемо з головних персонажів. Катя, вона росла в дитячому домі під назвою Сонечко. Самий чудовий дитячий будинок, він як гуртожиток, але для сирот. Коли їй було тринадцять років, вона гуляла парком після школи, але раптом почався дощ, про який вона не знала. Тому вона пошвидше вийшла з парку і стала під автобусну зупинку. Вона помітила, що є різні плакати, і вирішила з нудьги оглянути їх. Але поки вона їх дивилася, то попала на цікавий жовтий плакат, на якому було фото міс Посмішки, як психолога. І там ще був адрес, де її відвідувати. Через свою цікавість вона вирішила прийти до неї. Коли Катя нарешті прийшла до адресу плакату міс Посмішки, вона переночувала в неї і заодно поговорила з нею і познайомилася з її прийомною дочкою. На наступний день вона повернулася назад в Сонечко. І поки вона писала уроки, то її викликали вихователі. Тому вона поскоріше встала і прибігла в кімнату прийому. І там вона зустріла міс Посмішку. Вона не очікувала, що вона приютить її. Тож, по суті, я розказала, як Катя познайомилася з міс Посмішкою. А далі про саму Катю. Їй зараз чотирнадцять років, її вчиться в дев'ятому класі. Її характер рішучий, емоційний, та ще додала, що вона чутлива. Алергія на горіхи, і вона дуже сильно любить детективів. Ні, залежна від детективів. Тому вона і була рада попробувати пошукати вбивцю з Лаєю. І ще вона бі. Як же без орієнтації, нікуди це не обійдеться. І вона ненавидить брехню, бо ж вона не розуміє, чому люди брешуть. Тому вона не дуже долюблює брехливих людей. І вона боїться приниження, бо з першого по другому класі вона намагалась подружитися з дівчиною на ім'я Кіра. Бо їй здалося, що вона цікава, а вона лиш булила її. Через колір волосся, та те, що вона сирота, та все інше, що для неї є болючим. Тому вона боїться бути приниженою, та й ще насмішки над нею. Але Лая її захищає. Тому не переживаємо за неї, інколи вона старається себе захищати. Моя улюблена і перший придуманий персонаж в історії – Міс Посмішка. Вона працює психологом і фармацевтом. Вона втекла з дому в сімнадцять років від батьків, а квартиру купила за гроші батьків, яких вона позичила, а всю решту відпрацьовувала офіціанткою в кафе. Так, вона не дуже спілкується з людьми, але це треба було заради грошей. І того, що чоловіки хотіли з нею познайомитися. Але вона ввічливо відмовлялася. Далі вісімнадцять років, коли міс Посмішка прийшла додому, то почула, що хтось нишпориться в її холодильнику. Тому насторожено до цього ставиться і дістає ніж зі своєї сумочки та йде в кухню з криками: «Хто ви такі? Що ви робите в моєму домі і чого нишпоритеся в моєму холодильнику?»
Через що злочинець обернувся, тримаючи курячу ножку в роті. І це наш дорогий Донні. І в той час його око було здоровим. В цей час йому було двадцять років. Він пояснив, що просто зголоднів, а в нього не було їжі, тому вирішив зайти в випадкову квартиру, щоб поїсти. Міс Посмішка вирішила зробити йому і собі вечерю і розговорилися, та вже й стали друзями. двадцять років міс Посмішка знайшла Рому. В цей час будівля почала ставати пустою, тому взяла цю дівчину з собою і назвала його Ромою. Але потім виявила, що це дівчина, та її звати Мія. Але вона вже й звикла до імені Рома. А з Катєю я вже розказувала. Але вона її приютила, коли їй було двадцять чотири роки. Ну так з ними вона і познайомилася. І, до речі, вона придумала собі кличку Міс Посмішка, коли їй було двадцять один. Коли вона стала психологом. А ім'я вам не скажу. Такий секрет. А про Міс Посмішку ось. Вона турботлива і добра, але її друга особистість, як убивці, жорстока та безсердечна. Їй двадцять п'ять років і вона ненавидить блондинів, тому часто їх вбиває. Ненавидить відчуття болю і вона фонофоб. Так як моя історія відбувається в Україні, через всі ці ракети та літаки вона почала боятися таких звуків. Я ще в минулому відео не сказала, в якому році відбувається моя історія. Що вже було пізно виправляти, але я скажу тут. Це є дві тисячі тридцять шостий рік, це коли Україна перемогла і все спокійно тепер. Вона все це пережила, лише лишилися травми про це все. Ну а любить вона своїх прийомних дітей і не хоче, щоб вони були в небезпеці. Тому вона не говорить все про себе їм, а лише говорить все Донні ввечері, коли дівчата сплять. І вона поліромантик та небінарна. А на цьому відео закінчується. Так, я розказала мало, але я зроблю другу частину про моїх персонажів. Постараюся. Але якщо вам було цікаво, ви можете зайти в телеграм-канал або в тікток. І ще в телеграмі я буду вибирати фанарти або відео, бо я можу вставляти тут ваш арт, або робити реакцію. Ну а ви підписуйтеся і ставте лайки. Ну звідки я можу знати, що вам подобаються мої персонажі та мої ідеї? Та напишіть щось там в коментарях. А я прощаюсь.